Вітаю вас! Зараз ми знаходимось у Виноградівській загальноосвітній школі №2, де діти молодших класів готуються до свята, яке називається «Золоте дитинство наше».
Тож сідайте зручненько, будь ласка. Вас вітає країна дитинства, планета Фантазія. Надіємось, що всі присутні сьогодні поринуть трохи у дитинство, а дорослі згадають про своє. Адже, як колись написав відомий письменник Антуан де Сент-Екзюпері, всі ми родом із дитинства. Отож, будь ласка.
Есть за горами, за лесами маленькая страна. Там звери с добрыми глазами, там жизнь любви полна. Там чудо озеро искрится, там, где душе светло и ясно, там, где всегда весна. Эта страна мне только снится, но светлый миг придет, и на крылатой колеснице я совершу полет. Мне час свидания предназначен в звездной моей стране. Там ждет меня красивый мальчик на золотом коне. Льет за окошком дождь осенний, в доме сижу одна. Верю в тебя, мое спасенье, маленькая Страна.
Нехай радіє вся земля, сміхайся, друже, веселися, цей день святкуєм ти і я.
Хай сонце світить нам в зеніті, хай голубіють небеса. Для тебе, друже, небо й сонце, для тебе, друже, вся краса.
Радіймо, сміхаймо, співаймо, хай слухає нас цілий світ. Прийміть від дитинства дорослі великий безмежний привіт.
На дитинства світ казковий знову в гості кличе всіх. По доріжці веселковій, де лунає дружно сміх, де на кульках кольорових лине в небо дітвора. О, країна ця чудова, світ любові і добра. О, країна ця чудова, світ любові і добра. Дитинства світ, чарівний світ, це світ рожевих довгих літ, це до зірок швидкий політ, віночок сонячних надій, це світ добра, це літній луг, це я, це ти, мій найдорожчий друг. Це світ добра, це літній луг, це я, це ти, мій найдорожчий друг.
Нашого дитинства радісна країна, фантастичні мрії і шкільні роки. Тут доступна кожна зоряна вершина, дійсністю здаються чарівні казки.
Тільки у дитинстві возять карусель, кругосвітні мандри і усі світи, і до сліз смішать нас клоуни веселі. Тільки у дитинстві вмієм ми рости.
Тільки в юні роки можна так стрибати, бачити у хмарці казочку живу, так сміяти щиро і у снах літати, падати з розгону в рясну траву.
Гойдалки дитинства, гойдалки крилаті, нас вони підносять зоряні світи. Летимо у небо, щоб хмарки дістати, сонечку назустріч руку простягти.
На морській просторі пісню заспіваймо, хвиля нашу пісню море понесе, там її підхопить журавлина зграя і підніме в небо вище над усе, коли співають діти, майбутнє є України. Дитячий спів на струнах, надія виграва. Ви дивитесь дитячу програму.
Тепер можна кашу не їсти, і ноти не вчити, щоб стати артистом, і можна не слухати тата. Коли він кричить, треба спати лягати, збираємо речі, на серці тривога, рюкзак за плечі, чекає дорога, і зможе планета тоді зрозуміти, що слово свобода придумали діти. Збираємо речі, на серці тривога, рюкзак за плечі, чекає дорога, і зможе планета тоді зрозуміти, що слово свобода придумали діти. Придумали ми!
Дома Софійка і собі гадала.
Учора у мене Гануся списала, навіщо завдання робити спішу? Я завтра в школі Ганусі спишу.
А вранці у школі зустрілись подруги.
Здорово, моя подруга, перша не друга. Весь вечір про тебе була моя думка.
І я про тебе думала, як скакала через гумку.
Нехай нам позаздрять всі в нашій окрузі, бо ми нерозлучні, бо ми справжні друзі. Ну як підійти, ну як це сказати? А чи не могла б я у тебе списати?
У мене? На тебе надіялась я, та ти не подруга, ти просто змія.
Змія? Я змія? Це каже найкраща подруга моя. Мене ж ти підвела.
А ти мене ні? Ну та ж ти завдання взяти мені.
Ну що, посварились найкращі подружки? Та ще не урок. Беріть в руки ручки, завдання свої напишіть і помиріться. І більше ніколи вже не сваріться.
Тож дай нам списати! Ти сонце моє!
І знай, що у тебе вже подруга є.
Я школярочка мала, звуть мене Наталочка. Друзі мене люблять всі, люблять всі. Гарна я дитиночка.
Не ледачий, я скажу, і до праці з вишеньки, і дружу я з усіма, з усіма, бо я симпатичний.
Дуже хочу підрости, стати так, як ти, щоб до мене вже могли залицятись хлопчаки.
Ой, не швидко підростай, бо дитинства не вернуть. Будем разом ми дружить, ми дружить, а про інших ти забудь.
Шкільна дружба, як граніт, і міцніше не знайти. І без неї не прожить, не прожить. Про це знаєм я і ти.
Подружіться, діти всі, назавжди і на віки. Хай житті вам повсякчас, повсякчас світять дружби маяки.
Зараз ми спілкуємося з учасниками свята. Борисе, скажи, будь ласка, як ти розумієш вислів «Золоте дитинство наше»?
Я розумію вислів "золоте дитинство наше", що коли я граю з братом, коли в мене хороші оцінки, коли в мене відпочинок, коли моя сім'я здорова і все інше.
Дякую. Ніколетко, скажи, будь ласка, свої враження про свято.
Мені воно дуже сподобалось, воно було енергійним, цікавим, веселим. Я впевнена, що воно сподобалося всім глядачам, а особисто нам, учасникам, тому що тут відігравалися деякі епізоди з нашого шкільного життя.
Дякую. Вітаю вас, Агнета Іванівно. Ви є організатором цього свята. Скажіть, будь ласка, чому саме цю тему ви обрали?
Тому що, на мою думку, через кілька місяців цих дітей-четвертокласників закінчиться така дуже юна пора. І мені хотілося, щоб на пам'ять вони згадали деякі свої фрагменти свого життя і шкільного, тому що вони переходять уже у середню ланку, там буде більш складніше. А дитинство хай залишається дитинством. Як колись казав Сент-Екзюпері, всі ми родом із дитинства.
Дякую. Ми вели репортаж із загальноосвітньої школи №2, де молодші класи виступали на святі. І з вами була Богдана Буркало. Пока-пока!
До побачення!